Давно не було відео з моїх консультацій, просто не встигаю. То сьогодні розкажу вам про одну з останніх консультацій, коли перетелефонував чоловік, да, такий давнішній мій клієнт. В чому суть? Йому зрадила дружина і тепер вмовляє його і весь час говорить, що йому це здалось, що взагалі нічого не було, і те, що він бачив, це взагалі, можливо, йому там щось привиділось, хоча абсолютно реальні речі. Можу вам сказати, що це типовий газлайтинг, це коли людина впевнює тебе в тому, що твій психічний стан, він якийсь не такий, можливо, ти щось не так побачив чи побачила, можливо, тобі щось ввижається, можливо, ти взагалі нездорова психічна людина, і тебе потрібно лікувати. Тому принцип, по якому ви розумієте, що все з вами добре, це тільки довіра собі. Якщо ви, як мій клієнт, наприклад, зайшли вже в такий стан, коли вже ви сумніваєтесь в своєму психічному, спокійному, нормальному, нормотиповому стані, то, наприклад, він звернувся до мене, тому що я маю досвід і освіту клінічного психолога, можу точно сказати, що ніякої, як каже його дружина, шизофренії немає. Тому будьте пильні, будьте впевнені в собі, в своєму стані, своєї психічної роботи, і психологічної роботи, клінічної, медичної роботи. Можу вам сказати, ні одна людина, яка психічно нездорова, ніколи не буде сумніватися в своєму психічному стані. Тобто, якщо ви вже сумніваєтесь, це вже плюс. Тому майте це на увазі.